Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. До речі, з завтрашнього дня ми вже починаємо проживати 11 днів чудес, які замовили в першому потоці марафону. Ті з вас, хто не встигли, 15 липня починається другий потік марафону. Марафон неймовірний. Ціна підходить кожній. Тож чекаю на вас. І так дивимось, який чоловік? Королева чаш. Чоловік до вас йде, для якого ви кохана жінка. Королева мечів. Але зараз ви до нього стоїте з мечем. Ви включили голову, відключили серце. Судячи всього, ви все ж таки та ще імператриця, яка володіє і енергіями королеви чаш, і енергіями королеви мечів. Ох, поспішає ще як, дівчата, аркан смерть. Людина пройшла трансформацію, я правильно кажу? Так, четвірка жезлів. Людина тепер хоче брак, хоче проживання під одним дахом, хоче стабільності і надійності, бо, як я кажу, у стола завжди чотири ніжки. І він бачить енергію в цьому всьому для продовження життя. А давайте ще до нього. Життя мається на увазі, коли ти не просто живеш жінкою і не знаєш, що робити далі, а там є енергія, куди йти далі. Дурак, дівчата, чоловік по дураку хоче почати все заново. Ще про нього. Відлюдник, дівчата, одні старші аркани, готуйтесь. Людина одна, в нього нікого немає. Якщо у нього хтось є, якщо ви думаєте, але це 5% тільки дівчат, то він все рівно один. Він нікого не пускає в свій внутрішній світ, він розбирався з собою, він домовлявся з собою, він розумів, верніше хотів зрозуміти, що йому потрібно. До речі, посилання на марафон в шапці профілю. І шість мечів, дівчата, він тут навіть, хтось з них міг ходити до психолога, лікувати свою голову, серйозно, або до якогось психотерапевта, або до нарколога. У кого що, дівчата, так. Так, і що з ним зараз, який він зараз? Десятка чаш, дівчата, він зараз знаходиться, знаєте, в такому стані, коли його все задовольняє. Що він хоче запропонувати моїй феєчці?
Сім пентаклів, дівчата, він хоче запропонувати вам стабільність, надійність, але він вам запропонує і почекати, розумієте? Почекати, коли все це проявиться в вашому з ним житті. Так, у вас обмеження щодо спілкування і бачення, хтось когось заблокував, але, дівчата, туз пентаклів йде. <laughs> Подарунок долі, хто пішов на марафон, у тих теж будуть подарунки долі завтрашнього дня, 11 днів. О, як цікаво, який же подарунок долі, можна узнати? Ау, кохання, дівчата, він вибирає вас. І це подарунок долі, бо раніше у вас не був третій фактор. Пишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Якщо знаєте, напишіть його ім'я. І, любі мої феєчки, чекаю всіх вас на марафоні. Все буде Україна!